Вітаю вас! Сьогодні я вам покажу, як приготувати цвіклу з вишнями, або ж цвіклі, як називають цю страву з буряка та хрону на Західній Україні. 200 грамів замороженої, попередньо розмороженої вишні не надто дрібно порізати. Тепер нарізані вишні перекладаємо до невеликого сотейника. Ця страва має польське походження, і польською вона звучить як чуйква. І поширена вона там набагато більше, ніж у нас. Вона є практично на кожному великодньому чи також різдвяному або просто святковому столі. Сік з вишень також зливаємо туди, скільки вдасться, і також виливаємо сік, який стік під час розморожування вишень. І будемо це все доводити до кипіння. Коли вишні закипіли, знімаємо їх з вогню. Далі нам потрібно буде 3 або 2, в залежності від розміру, запечених буряка. Ми їх будемо натирати на дрібній терці. Я запікала попередньо у фользі і вистудила. Можна, звичайно, зварити не очищуючи. Найпростіша версія цієї страви – це просто буряк з хроном, заправлений лимонним соком, сіллю та цукром до смаку. Але я люблю свої цвіклі саме з вишнями. Вони просто неймовірні смаком. І так, дотираємо наш буряк і на тій же терці будемо стирати хрін, який я попередньо підморозила, щоб легше було його натерти. Так, буряк, може, перекладемо для зручності у миску і беремо корінець хрону. Звичайний. Нам потрібно буде десь 4-5 столових ложок тертого хрону, нічим не заправленого, тому краще взяти свіжий корінець хрону і його натерти. Таким от чином. Натираємо хрін. Такі цвіклі польські, власне, є чимось споріднені з українським хроном, заправленим буряком або буряковим соком. Але вони значно менш пікантніші, ніж наш хрін. І цвіклів можна з'їсти дійсно дуже багато. Так, і тепер також додаємо туди наші вишні. Все разом будемо змішувати разом з соком, як є, додаємо. І одразу ж приблизно пів чайної ложки солі, або хто як любить до смаку. І ретельно все перемішуємо. Якщо ваш буряк не надто солодкий, можна додати дрібку цукру. І тепер цвіклі практично вже готові і перекладаємо їх до сервірувального посуду. Але якщо маєте час і витримку, то можете поставити на добу в холодильник, і такі цвіклі будуть ще смачнішими, тому що смак їх зробиться інтенсивніший. Вишні згризуться, як то кажуть поляки, з хроном, і смак проявиться вповні.
Будь-які цвіклі – це ідеальний додаток до м'яса, хоч страва чудово смакує і сама по собі. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!